І що тут робиться, що тут діється? Кажуть, вручають величезні медалі та нагороди. А ви там, де медалі, там де і дороги. Звичайно, я, я взагалі вважаю, що потрібно бути на найкращих форумах, таких як Гремі, вручення премії та О! Здрасте! Здрасте! А ви з вами ви так витрили кого да чим ніби по награждению? А трудка! Гарна робота. Нагороджується гарною премією. Це чудово завжди є. і при, приємний момент для всіх журналістів, для всіх нас дуже приємно. Отримання таких премій, визнання серед своїх, так би мовити, серед свого е, кола спілкування це дуже важливо. Е, і це дає таке натхнення, і ти розумієш, що ти професійно в правильному е, напрямку рухаєшся. <плес> И на фаворите с нами вручается седьмой раз. Так что у нас своеобразный такой очень приятный день. Я лично люблю очень цифру всем, я думаю, что многие из вас тоже. Благодаря тому, что такая была конкуренция, у нас в этом году еще одна своеобразная особенность. У нас нет третьего места, потому что сразу две программы набрали одинаковое количество голосов. Поэтому у нас в этом году два вторых места. И одно из них мы, э, мы все эксперты, которые принимали участие в жюри, э, присудили авторской программе журналиста, фотографа и путешественника Дмитрия Комарова свет, э, мирные знаки. Горячий индонезийский привет, уважаемые коллеги и гости церемонии вручения премии ⁇ Фаворит телепрессы ⁇ Мы на острове Ява в Индонезии и сегодня узнали очень неожиданную и очень приятную новость. Оказывается, у нас второе место на фаворите телепрессы. Мы не подозревали, потому что больше месяца работали в джунглях Новой Гвинеи, без связи, без электричества, и были в курсе только тех новостей, которые происходят в нашем лесу, даже не подозревая, что происходит в лесу соседнем. И вот тут из лесу вышли такой сюрприз, который особенно приятен сразу по нескольким причинам. Во-первых, потому что это оценка коллег журналистов, которая для меня, возможно, важнее телевизионных рейтингов в некоторой мере. Во-вторых, потому что за три года, практически три года существования проекта "Мирная изнанка", я ни разу не подавал его ни на какие конкурсы, фестивали, просто не доходили руки, поэтому и результата не ждал. И тут такой сюрприз. Спасибо огромное экспертам, спасибо огромное коллегам, спасибо огромное организаторам и телекритике. Итак, второе, второе место в этом году присуждается документальному фильму «Квитка. Голос в едином экземпляре. Производство на всем продакшн по заказу канала «Интер». в некоторых оппозиционных по отношению друг к другу. Не так важно, что вы думаете, как важно, что вы чувствуете. И если это было искренне с нашей стороны, я в этом абсолютно уверен, в сжатые сроки сделать этот проект, потому что очень хотелось, и обстоятельства нам сопутствовали, и Бог благоволил, у нас получилось это сделать ее день рождения. Ті, хто читав читал, реагував, важно було увидеть, що у нас це получилось. Первое место. І з фаворита телепрессы 2013. Набрав 11 голосов. Получает программа нового каналу Ревізор. Добрий вечір, мої колеги журналісти, телекритико. І ви, моя улюблена команда ревізора, на чолі із нашою королевою Вікторіє, Вікторією. Вікторією Бордуковою. Приємно отримати цю нагороду, адже сім років новий канал на неї чекав. І дякую, що дали можливість мені перенести її у рідний колектив. Я дуже хочу бути з вами, але зараз безмежно професійно щаслива. Бо на зйомках із командою телевізійних віртуозів ми знімаємо далеко від Києва війну світів. Дорога преса, я вважаю, що дійсно заслужено. І з ревізором стала фаворитом преси. Чому? Тому що ми ніколи не мали із командою вас за обслуговуючий персонал. Ви завжди були нашими колегами. І завдяки вашій турботливості і увазі нам вдалося зробити цей спільний масштабний соціальний рух, який виклюпнувся за межі звиклого телепроекту. Надаше сідвіць. Здесь зібравшися такі ж парудні вашого таланту, як і я, ваша програма, пока не поки проходите, я уверена, що вона зробиться в якому другому вигляді. може бути на другому каналі, але безусловно буде. Я е, була дуже здивована, тому що е, я не подавала ніякої заявки, але все ж премія отримана. Е, ще е, шкода, що немає програми, за яку, я так розумію, буде отримана ця премія, але. Е, це просто поштовх до того, що я розумію, що це було правильно, те, що ми робили, і очевидно, що треба продовжувати далі, і можливо відновлювати в якомусь іншому форматі на іншій платформі. Але ту роботу важливу, яку ми робили на телеканалі тавай в програмі Тендер Дякую. 嗯、我们大家问一下，你打算？<c uk> <c uk>